Я пізнаю світ, урок 70, тиждень 8. Тема уроку – географічне положення та рельєф Данії, епоха кімерійців, історичні джерела. Перегляньмо трейлер до уроків «Я пізнаю світ». У кінці трейлера повторіть запитання. Увага!
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса.
для мозку
Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо,
на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. З якою країною Данія має сухопутний кордон? Які моря омивають Данію? Який рельєф має Данія? З якою метою кімерійці будували кургани? Як називають найвідоміший курган епохи кімерійців? Що таке мохи? Який мох здавна застосовують як лікарський засіб? Що таке електризація? Де в сучасних технологіях використовують метали?
Відтворіть ті запитання з пам'яті, які ви запам'ятали. Дуже добре. Розгадайте ребуси та запишіть відповіді. Що означають ці слова? Отже, в першому ребусі у нас зашифроване слово Данія. Запишемо його на меншій у нас лінії і покажемо стрілочкою. А в другому ребусі у нас зашифроване яке слово? Так, зашифроване слово Копенгаген. Також покажемо стрілочкою, куди ми його запишемо.
А давайте пригадаємо, де розташована Данія. Так, на півострові Ютландія. А столиця Данії? Це місто Копенгаген, так. А в чому особливість розміщення Копенгагена? Так, особливість розміщення міста Копенгаген в тому, що він розташований на двох островах. Сьогодні ми з вами продовжимо вчити пісеньку про Північну Європу і спробуємо вивчити слова другого куплету за допомогою методики блискавка. Закрийте, будь ласка, всі рядочки, крім першого. Фотографуємо, відтворюємо. Ми знаємо Ютландію. Другий рядочок фотографуємо. Відтворюємо перший і другий. Ми знаємо Ютландію та Скандинавський. Третій рядочок фотографуємо. Відтворюємо другий і третій. Та скандинавський так названі півострови. Наступний рядочок фотографуємо, четвертий. Відтворюємо так названі півострови, а ще острови. Наступний рядочок фотографуємо. Відтворюємо, а ще острови у морях, що довкола, і останній рядочок фотографуємо. Відтворюємо у морях, що довкола, там всюди великі порти. Спробуємо з вами зараз сфотографувати весь текст і відтворити з пам'яті. Фотографуємо. Пробуємо відтворювати. Ми знаємо Ютландію та скандинавські так названі півострови, а ще острови у морях, що довкола, там всюди великі порти. Спробуємо з вами заспівати пісеньку про Північну Європу і пригадати перший куплет, який ми з вами вчили, і спробувати заспівати другий куплет. Увага!
До складу Європи Північної входять країни великі й малі. Вони розташовані безвинятково побіля численних морів. Ми знаємо Ютландію та скандинавський так названий півострови, а ще острови у морях, що довкола, та всюди великі порти. А ще острови у морях, що довкола, там всюди великі порти.
Країни Балтійські маленькі та дружні, у морі бурштин віднайдуть. Північна Європа багата, красива, там люди щасливо живуть. Північна Європа багата, красива, там люди щасливо живуть.
Дуже добре. Перегортаємо сторіночку. Сторіночка у нас 26. Перевіримо свої знання про країну Данія, позначивши правильні твердження. За потреби можете скористатися фрагментом фізичної карти Європи на сторіночці 4 та політичною картою Європи на сторінці 28. Перше твердження. Данія – країна Південної Європи. Ні, це країна Північної Європи. Друге. Данія розташована на Скандинавському півострові. Ні, Данія розташована на якому півострові? Так, на півострові Ютландія. Третє. Сусідкою Данії через протоку на півночі є Норвегія. Так, можемо навіть подивитися на фізичну карту Європи. Позначимо. На півдні Данія межує суходолом з Німеччиною. Так, Данію омивають Балтійське, Північне та Норвезьке моря. Ні, Данію омивають у нас лише Балтійське та Північне моря. Норвезьке море не омиває Данію. Столиця Данії Копенгаген розташована на двох островах. Так, рельєф Данії гірський. Ні. На зображенні праворуч у нас прапор Данії. Так. Розв'яжемо задачу від Бобу та Аї. Прослухайте її. Маленькі друзі одночасно вирушили з Данії на однакових моторних човнах. Дорогою ніде не зупинялися і рухалися з однаковою швидкістю. Ая подолала відстань від Данії до Швеції 20 кілометрів за одну годину. Бобу дістався берегів Норвегії через 10 годин. Яка відстань від Данії до Норвегії? Отже, нам відомо, що Бубу та Ая вирушили з Данії на однакових моторних човнах з однаковою швидкістю. Вони ніде не зупинялися. Ая була в дорозі одну годину. Вона пропливла 20 кілометрів і дісталася до Швеції. Отже, швидкість човна була 20 кілометрів за годину, тобто за одну годину вона подолала відстань 20 кілометрів.
Якщо нам відомо, що Ая і Бубу рухалися з однаковою швидкістю, то тоді Бубу скільки кілометрів долав за одну годину? Також долав 20 кілометрів за одну годину. То тоді ми можемо дізнатися, яку відстань подолав Бубу від Данії до Норвегії, якщо його дорога зайняла 10 годин? Так, ми 20 кілометрів помножимо на 10 і отримаємо 200 кілометрів. Давайте ми запишемо розв'язання цієї задачі. Бубу і Ая рухалися з однаковою швидкістю. Відомо, що Ая дісталася до Швеції за одну годину і подолала 20 кілометрів. Отже, швидкість дорівнює 20 кілометрів за годину. Ми знаємо, що Бубу у нас рухався з однаковою швидкістю, з такою самою, як рухалася Ая. Бубу дістався берегів Норвегії через 10 годин. Тоді він подолав відстань. За одну годину він долав відстань 20 кілометрів, а за 10 годин 20 помножити на 10 і отримуємо 200 кілометрів. І відповідь: відстань від Данії до Норвегії 200 кілометрів. Давайте з вами пригадаємо, хто такі кімерійці. Розгляньмо з вами ось цю світлину. Поміркуйте, що на ній зображено. Хто пам'ятає, як називають такі насипи? Так, такі насипи називають кургани. А хто і навіщо їх будував? Так, кургани у нас будували кімерійці. Дізнаємося з вами сьогодні більше про кімерійців і їхні поховання, опрацювавши з картою знань кімерійці на 39-й сторіночці. Відкрийте цю сторіночку. Опрацюємо з вами карту знань кімерійці. Пригадаємо, кімерійці – стародавній кочовий народ, який жив на південних територіях сучасної України в 9 столітті першій половині 7 століття до нашої ери. Основні заняття – це у нас металообробка, ливарі та ковалі виготовляли знаряддя праці, посуд, якісну зброю, прикраси із золота та бронзи.
Також основним заняттям було скотарство. Це розведення та приручення коней. І було військова справа та кінні походи на сусідів та більш віддалені народи Європи й Азії. Але ще у нас майнова нерівність, виділилась військова знать. Отже, повторимо ще раз. Основні заняття – це металообробка, скотарство та військова справа. Інші заняття, якими займалися у нас кімерійці: оброблення каменю, кістки, дерева, створення кінського спорядження, шкіряних панцирів і щитів, одягу, виготовлення глиняних виробів, рідше землеробство. Поховання знаті здійснювали в курганах. До померлого клали різні речі, зброю та вуздечко його бойового коня. Насипали кургани висотою близько 15 метрів. Зверху ставили кам'яну статую. Висока могила – великий курган епохи кімерійців біля села Балки Запорізької області. Під час його розкопок знайдено бронзові та залізні кинджали, прикраси із золота, дерев'яний та глиняний посуд, мідний ніж, бронзові та кістяні наконечники стріл. І ось ми можемо подивитися навіть зображення золотої пластини. Це була прикраса для чоловічого одягу. Давайте з вами підсумуємо ті знання, які ми з вами отримали, попрацювавши з картою знань кімерійців. Отже, основними заняттями кімерійців у нас були так, металообробка, скотарство та військова справа. Але в них були ще й інші заняття. Які це? Так, це оброблення каменю, кістки, дерева, створення кінського спорядження, виготовлення глиняних виробів, де здійснювалися поховання. Так, поховання здійснювалися у курганах. А який найбільший курган, можна так сказати, один із великих курганів епохи кімерійців, ви знаєте? Так, це курган Висока могила у Запорізькій області. Перевіримо з вами ваші знання про кімерійців. Поставте відео на паузу, оберіть правильну відповідь, опишіть букви відповідей у зірочки та складіть з отриманих букв слово.
Давайте перевіримо. Перший народ на території сучасної України, назву якого науковці дізналися з писемних джерел, це в нас кімерійці. Основне заняття кімерійців – скотарство. Людина, яка виготовляла кімерійську зброю найкраще того часу. Так, коваль, кімерійці – народ, який жив на території сучасної України в часи ранньої залізної доби. Кімерійський курган – це місце поховання військової знаті. Тварина, спорядження якої археологи знаходили в курганах. Так, це кінь. І яке слово у нас зашифроване? Так, це слово курган. Що таке курган? Це місце поховання військової знаті. Молодці, хороша робота.